U-11 15 дітей. З міст у нас більшість це львівські хлопці. У нас була команда «Рух 40», це філія. І хлопці там досить гарного рівня, їх одразу там 6 хлопців забрали сюди. Плюс забрали з Дюшки ще двоє, то у нас 8 гравців зі Львова. І поприїжджали один гравець з Києва, двоє з Закарпаття. З Харкова під'їде зараз гравець один, буде з Харкова, з Дніпра. І начебто все. Коли академія показала, що у нас буде відбір, то, наскільки я знаю, було 250 дітей, які хотіли попасти в академію. Було 3 етапи, і на третій етап залишили ми 24 дитини і відібрали собі 14 найкращих, які попали в нашу команду. Всім, кому ми запропонували, то всі батьки, всі діти сюди бажали попасти, то взагалі питань, проблем не було у нас.
Ми є дуже талановиті хлопці, недавно нас зібрали і ми вже встигли виграти Леокап.
За ким з основної команди руху слідкуєш найбільше?
Напевно, що Слюбик і Климчук.
Чому саме Слюбик і Климчук?
Климчук дуже швидкий, так як я і наші всі хлопці, а Слюбик має сильний удар.
Почали ми з супертурніру, який проводився у нас в Сокалі. Це нам запропонували поїхати на турнір, не пам'ятаю, як він називається. Це наш перший турнір був такий виїзний, це у Львівській області проводили. Ми там зайняли друге місце, програли по пенальті, не пам'ятаю, якій команді, але ми програли. І там було скільки сльоз, просто всі засмучені були, це була катастрофа для них. Потім у нас був Лео Кап, другий турнір вже такий серйозний. В перший день він у нас вийшов такий провальний, скажімо, ми одну гру програли, нічия і перемога. Ну, ми вийшли з групи в Golden League, і там уже доволі спокійно переграли всі команди.
Як ви змогли виграти Леокап? Ану, поділися. Що таке у вас є?
Ми старались, відігрували кожен момент, забивали голи багато, старалися в фіналі грати через пас.
Ми заявились на ДЮФЛ по 12-му року, 13-й рік по 12-му. Граємо доволі зараз непогано, зіграли 6 матчів, 6 перемог. Ну, хлопці дуже добре грають, то перемагають всі матчі. Ну, і потім у нас ДЮФЛ, і зараз ми от недавно їздили в Словенію. У нас був турнір в Словенії, ми там грали 6 матчів і один спаринг. Зіграли в груповий етап, ми виграли всі матчі по 4-0. В четвертьфіналі ми програли по пенальті, також нам в серіях поки ще не везе, ну нічого, то ми підправимо, скажімо так.
Який матч ти запам'ятався найбільше за ці 4 місяці?
В Словенії ми грали проти якоїсь хорватської команди Загреб, і ми проігрували 2-0, зрівняли, але програли по пенальті. Це мені саме більше запам'яталося.
А чому саме найбільше цей матч запам'ятався?
Ну, того, що він був дуже емоційний.
Унікальна тим, напевне, креативністю. Всі хлопці, які тут підібрані, кожного, це, по-перше, це особистість якась. І кожен креативний гравець від нападника до воротаря. Вони кожен день щось таке, щось як придумають, і то, ну, і в побуті, і на полі. Ось за рахунок креативності я вважаю, що у нас дуже досить гарні результати на футбольному полі, і в побуті у нас немає проблем, тому що нам ніколи не буває скучно, ми завжди щось робимо, чимось розважаємось, тому от креативність – це, напевне, перше, що я можу сказати про нашу команду.
Ми є духом сильні, і нас тут зібрали самих, ну, найкращих в Україні. І, ну, то, що ми тут тільки ще 4 місяці навіть не пройшло, і ми вже стали дуже сильними.